Біля парку з одноразовим стаканчиком такий, нібито, експрес-тест на наркотичне сп'яніння довелось здавати черкащанину віктору Мошківському. Чоловік переконує, не отримавши хабаря, даївці намагались зробити з нього наркомана. Більше розкаже Ірина Служба ГАІ Гаї мене привезла на це місце. Здавати аналізи. Машини черкащанина Віктора Даїшники зупинили зранку. Спочатку чоловіка перевірили на вміст алкоголю в крові, а потім запропонували здати аналіз на наявність наркотичних речовин. Вони дістали стаканчик. Я туди помочив, і Вони тестом зробили аналіз. сказали, що я наркоман. Вони хотіли грошей, я так зрозумів. Дві тисячі. Я грошей не дав. Вони вирішили зробити свій показатель, я розумію, наркоман, не наркоман, будеш наркоманом. Після дивного тесту, згадує чоловік, була поїздка до наркодиспансеру. Там оформили лікарський висновок про стан наркотичного сп'яніння і протокол ДАІ. Врятувало ситуацію лише те, що залишок Сечі відправили на хімічний аналіз. Два однакові висновки з різними результатами. Одна дата та один і той же підпис лікаря, в одному підтверджується місць наркотичних речовин, в іншому їх не виявлено. Пояснити, як так вийшло, працівник наркодиспансеру відмовився. Я не відповідаю. Прокуратура Гляньте, прокуратура області Гляньте, і область, і місто були однаковими висновками. Я не відповідаю на ці питання. Чому ви не відповідаєте на эти питання? Ви порушуєте закон. Скажіть, будь ласка, ви порушуєте закон. Оценку моїх діяльностей дає прокуратура. Не дуже говіркий один із даїшників, який проводив дивний експрес-тест на виявлення наркотиків, який лікаря від роботи правоохоронця не відсторонено. Я, я, я не хочу спілкуватися на цю Та ви, хоча б скажіть, ви мали право у вас є я якісь ще раз говорю, аналізи. Менталіво зайдуть наші керівництво. Я вже ж казав, Я вибачаюся. Підстав для покарання правоохоронців керівник обласного ДІ не знайшов. Мовляв, доказів їхньої провини немає. Це такий, скажем, один випадок за рік, угу. який, ну, крім. Самої заяви і слів цього заявника да, нічим не підтверджено. Якщо є заключення лікаря, нас нам не цікаво, чи це на основі експрес-тесту чи ще щось. Є заключення лікаря, де лікар підписався. Наркотичні спійні. Все склали протокол. Ауди у прокуратурі нещодавно поновили слідство за фактом перевищення службових повноважень працівниками ДАІ. діяльність лікаря. Також розслідують. У нас відкривальне провадження стає 366, це жилове підроблення. Зараз проводяться відповідні перевірки, З'ясуються всі факти, на відкритому наразі з фактів. І в рамках цього кримального провадження ми проводимо розслідування по всім зазначеним фактам. Так, якщо ми будуть підтверджені, особисті до відповідальності. Незадоволені ходом слідства громадські активісти. Вже більш ніж півроку. Дмитро Захаро із автомайдану намагаються розібратися у цій справі. Каже, виних не покарано. Нічого не помінялося. Ми хотіли щось змінити. Але я 5 місяців вже бігаю з управління внутрішніх справ, з прокуратуру, з прокуратури в наркодиспансер. Вони мене постоянно постійно, говорят, що розберемося. Тож і досі жоден із водіїв Черкас не може бути впевненим, що одного дня із нього спритно і швидко не зроблять наркомана. Ірина Васюра, Олександр Таран, Черкаська служба новин.